Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами вже на телефонному зв'язку наша наступна гостя – це Ганна Кузьо, орнітологиня, з якою поспілкуємося про те, чому посеред замерзлого озера Світязь з'явилося близько тисячі перелітних птахів, чому вони вирішили саме тут перезимувати чи зупинитися, запитаємо безпосередньо пані Ганну. Отож, вітання, пані Ганно.
Добрий день.
Отож, пані Ганно, нещодавно з'явилася інформація, зокрема в соцмережах Шацького національного природнього парку повідомили про те, що на озері Світязь помітили близько тисячі лисок. Але цікаво, що вони тут роблять, і хочемо більше дізнатися загалом, що це за птахи, чи це перелітні, чому вони саме вибрали цей маршрут, і чи дійсно їм ось така морозна погода, яка панувала буквально днями в нашому краї, може загрожувати.
Так, ну, лиски – це дуже поширений вид птахів водоплавних в Україні. По всій території України їх можна зустріти на різних водоймах. І це є зимуючий вид. Це означає, що вони успішно можуть перезимувати. Вони шукають незамерзлу водойму, перш за все. А чому вони, наприклад, з'явилися, якщо там раніше їх, от зима що ж скільки часу триває, були морози, їх не було, і раптом вони з'явилися, а через значне похолодання могли прилетіти на наші території зграї лисок з більш північних територій. Так, тобто цей холод він міг нагнати в Україну, і так насправді відбувається не лише з лисками, коли відбувається значне похолодання, часто різні птахи, яких ми рідше бачимо зимою, можуть, скажімо, пересуватися на нашу територію. А зараз це відбувається, зараз, ну, великі зграї в'юрків можуть спостерігати, це дрібні горобцеподібні птахи, на зябликів подібні, вони в нас регулярно зимують, але от коли такі суворі умови, їх можна з'являти значно більше. Це означає, що їх просто погода зігнала з північної території, де вони більш поширені. Так? Тобто, якщо б було тепліша зима, вони б там сиділи б, зимували собі далі успішно. Зараз так само дуже багато можна спостерігати по цілій території України такі птахи-омелюхи. З чубчиками вони їдять ягоди омели або різні взагалі ягоди. І вони в нас теж зимуючі, але рік від року відрізняється. І ось, наприклад, ну, у Львові ми багато років омелюхів не бачили, а зараз цієї зими їх чимало, тобто, ну, якийсь неврожай тих ягід, які вони їдять на півночі, і погодні умови їх загнали сюди. Ну і щось подібне можна сказати і про лисок, якщо більш замерзло все на півночі, вони могли просто пересунутися південніше в сторону України. Так? Тобто, ну, територія України може слугувати умовним теплим краєм для деяких птахів, які живуть значно північніше.
Але, пані Ганно, то вони не є якраз притаманні для нашої фауни, чи вони по території України теж можуть зимувати і постійно бути тут?
Дивіться, якщо ми говоримо про лисок, вони в нас і гніздяться, і під час міграції їх можна спостерігати. Це не означає, що це ті самі лиски, які, ну, дивіться, якщо ви поїдете на Світязь влітку, ви побачите теж лисок, просто не в такій кількості, так?
Угу, так, так.
Тобто ці лиски, які зараз з'явилися, вони не місцеві, вони, ну, швидше всього, десь з півночі прилетіли дуже великими зграями. Коли погода покращиться, вони, ну, десь там, можливо, назад відлетять, так, на північ. Ну, я не знаю, це треба вже стежити, досліджувати. Тобто ми можемо спостерігати лисок цілий рік, але це не означає, що це одні й ті самі лиски в одних і тих самих місцях. Так? Якісь лиски з півночі прикочовують там до нас, прилітають, так? Наші лиски от по наших ставках були, можуть трошки на південь рухатися. Ну, ми цього не знаємо, для того це потрібно окреме дослідження робити з кільцюванням, системними такими спостереженнями, щоб знати точно, чи там лиски зі Світязю лишаються на Світязі, чи летять південніше. Так, для того потрібні такі вже конкретні дослідження. Але загалом, як вид, лиска – це зимуючий вид, і вони успішно зимують, за них не варто хвилюватися. Якщо, ну, вони можуть перелетіти, якщо їм щось не сподобається, не підійде. Те саме з лебедями. Часто люди дуже хвилюються за лебедів, це великі красиві птахи, привертають увагу, і іноді люди поспішають рятувати лебедів, коли їх рятувати насправді не потрібно. Якщо ви бачите, що водоплавні птахи, чи лебеді, чи крижні, чи лиски, чи гуси можуть нас зимувати теж, та й багато інших водоплавних птахів. Якщо вони стоять на кризі, це ще не означає, що їм погано, вони не замерзають, вони просто відпочивають на кризі. Всі водоплавні птахи, які в нас зимують, їм потрібна незамерзла вода. Якщо там є якась частинка незамерзлої води, це все, що їм потрібно, вони там зможуть добувати їжу різноманітних там безхребетних, різні там рослинні частинки так поїдати. Все нормально з ними. А потім вони можуть собі вийти на кригу, стояти, відпочивати, дрімати і так далі. І це цілком нормальний процес під час зимівлі.
Угу.
Пані Ганно, натомість ми бачимо, що на Світязі, зокрема, підгодовують цих птахів, то чим підгодовувати можна і чи варто так?
Чи варто взагалі це робити?
І чи варто? І я би сказала, що водоплавних птахів взагалі не варто підгодовувати, насправді, тому що вони їдять різні безхребетних тварин, там дрібну рибку, вони пірнають, якщо ви спостерігали за лисками, вони такі, ну, вони недовго плавають під водою, але вони пірнають і там от вишуковують різну таку там їжу, все, що можна знайти їстивне в воді. І, ну, можна їх зерном, тобто їх можна підгодовувати, от так як курей, наприклад, та їжа, яку ви даєте курям, так, можна їм сипати. Хліб точно не варто давати, бо зазвичай, коли люди хочуть підгодовувати чи качок диких, чи лебедів, йдуть з батонами, з печивом. Ні в якому разі це не потрібно робити. Можна якесь зерно, можна якісь там, я не знаю, натерту моркву, капусту, щось такі, знаєте, ну, от такі овочі. Але насправді, якщо є відкрита вода, то вони себе прогодують.
Тому нема потреби. Люди, які підгодовують водоплавних птахів, вони це роблять не для птахів, а для себе. <laughs> Давайте визнаємо, ми це робимо для себе, тому що нам хочеться понасолоджуватися птахами зблизька, це дуже цікаво. Але птахи цього не потребують, справді. Тому не хвилюйтеся. Якщо є вода, вони себе прогодують.
Про ситуацію довкола і Світязя, і довкола того, що там нині перебувають лиски, і чи можна їх годувати, і чи варто, і також про особливості їхнього перебування на території нашого краю. Тож на все добре, тримаємося і нехай нам щастить.